Всім привіт! Е, хочу декілька слів сказати щодо фарбування. Ну що, висохли наші бджолопастки, висохли наші корпуси. Ось. Вже все сухеньке, гарненьке. Тримається супер фарба. Бачите, да? Все нормально. Тобто фарба не злазить. Те, що я і хотів добитися. Тобто зашкурювати П П У можна, фарбувати можна, і буде просто відмінний результат. Але є одна проблема. Проблема в тому, що <laughs> їх багато. <laughs> Ну, це не проблема, це добре, але багато корпусів, які треба ось таким чином фарбувати. Так, звісно, від цього, як ви зараз це підготуєте, пофарбуєте, це треба зробити один раз, і це буде на дуже-дуже-дуже довго. Але все одно ж, розумієте, це тут в мене стоїть небагато, в складі там взагалі все забито вуликами зібраними. Тобто, уявляєте, да, це великий шмат роботи, все зачистить і пофарбувати. Робимо експеримент. Експеримент зараз розповім в чому. Експеримент наступний. Ми спробуємо пофарбувати наші П П У. Не всі, звісно, будемо робити експерименти для спеціальними різними засобами для того, щоб знайти той єдиний спосіб, який буде найлегший, найдешевший і в той же самий час найякісніший. Це для того, що, я думаю, ну, багатьом людям буде корисна ця інформація, тому що невелика кількість людей погоджується робити різні експерименти. Вона, та я вже ось раз зроблю і все, як буде, так буде. Я так не люблю робити, я хочу зробити найкраще. Щоб зробити найкраще, треба провести експерименти, бо такої інформації дуже мало. Отже, будемо використовувати певні е, спеційні ґрунти. Незвичайні ґрунти, ґрунти для пластику, для П П У, потім будемо фарбувати. Е, буду замовляти в магазинах, ніде таке не знайдеш, у всяк випадку в наших будівельних. Тому буду замовляти в інтернеті, буду пробувати. І як тільки на протязі, я думаю, це все відбудеться там півмісяця, як тільки я е, досягну е, того результату, який мені сподобається, я обов'язково вам скажу. Або якщо його не буде, теж я вам про це розкажу. Тому е, продовжуємо фарбувати П П У. Спосіб затирання абсолютно підходить. Він поки що най, е, скажімо так, вірогідніший, що ваша фарба не злізе. Але він потребує досить чималої кількості зусиль. Тому експериментуємо з полімерними ґрунтами, експериментуємо з П П У ґрунтами, з ґрунтами для пластику.